Біля Дніпра у мікрорайоні Митниця освячено каплицю Покрови Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви. Це початок майбутнього храмового комплексу на честь нашої небесної заступниці. Тому на його освячення прибув навіть блаженніший Святослав Шевчук. Його тепло вітали очільники міста і області, які теж взяли участь у цій благодатній події.
Святіший Патріарше, вітаємо вас як нашого батька на цій землі, яка дихає українством віками.
Господи Боже наш, молитвами Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і всіх святих Твоїх, керуй ділами рук недостойних слуг Твоїх і сподоби нас, щоб ми в усьому догождали благості Твоїй, нехай буде влада царства Твого, благословений і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
На святковій літургії співслужили священники Української греко-католицької церкви з Києва, Львова, Сміли, Золотоноші, Черкас та брати-семінаристи. Особливої урочистості додавав своїм співом хор Патріаршого собору Воскресіння Христового з Києва.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас і на віки вічні.
Господнє Слово завжди нам допомагає, треба лише правильно його зрозуміти. Приміром, фрагмент Євангелія про дивне просвітлення Господом сліпонародженого допомагає нам зрозуміти, наскільки треба шукати світла Всевишнього.
Цей храм стає сучасною нам Силоамською купіллю. Цей храм стає простором просвічення людини. Бо тут, у цьому храмі, Христос є і буде назавжди присутній разом з вами. Він буде просвічувати нас, буде відновляти наше життя у тайні хрещення, буде сповняти нас Духом Святим у тайні миропомазання, буде кормити нас своїм тілом і своєю кров'ю у тайні Пресвятої Євхаристії, яка буде звершуватись на новоосвяченому престолі.
Тут Господь буде єднати вічною любов'ю серця молодих у тайні шлюбу. Тут Він буде прощати нам наші гріхи у святому таїнстві сповіді. Тут Він буде діяти через таїнство священства. Бо священник буде той, хто буде посередником Божої присутності. Тут у тайні єлеопомазання Господь буде зціляти наші рани. Господь Бог нам відповідає, що нашою надією є Він, нашим світлом є Він. І коли ми будемо мати це світло, ми не будемо блукати у темряві, а будемо мати світло життя. Я хочу сьогодні побажати усім вам відчути того Бога, який приходить до вас. Відчути того Спасителя, який торкає сьогодні кожного з вас так, як він торкнувся сліпих очей оцього сліпородженого чоловіка і відкрив їх.
Прикметно, що спільно з греко-католиками молилися римо-католики та віряни Української православної церкви Київського патріархату. Це прекрасний знак, переконані їхні предстоятелі.
Ваша присутність сьогодні підкреслює те, що справді між нами є повага, любов, і разом будемо шукати необхідні кроки для церковного єднання.
Цілком ви слушні слова говорите, що ми дійсно брати, хоча, я переконаний, тимчасово розділені по конфесіям, але настане час, коли ми теж будемо в єдиній церкві. І прикладом для цього є нинішня ситуація з розділенням православних. Це розділення тимчасове, і ніхто не знав, як зможе православна церква об'єднатися. Але прийшов час, парафії зараз масово на Західній Україні особливо переходять з Московського в Київський патріархат і таким чином об'єднуються в ту єдину помісну церкву, яку благословив Бог бути на українській землі. Так само відродив греко-католицьку церкву, яка теж в свій час постраждала від того безбожного режиму, але правда восторжествувала. Ваше блаженство, тепер ви ведете корабель цей через бурхливі води нинішньої складної ситуації. І я теж переконаний, що настане час, тільки Бог знає як, але від нас вимагається в першу чергу любов. Тільки любов будує, щоб ми на цих молитовних заходах підкреслювали єдність по духу, що дух у нас один, а якщо дух один, то він з'єднає нас і в єдине стадо, в єдину церкву.
Настоятель парафії Покрови Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви отець Юліан пригадав, як три роки тому на місці майбутньої каплиці вони з блаженнішим щиро молилися, просячи Господа допомогти збудувати дім Божий. І вкотре переконалися, яку велику силу має молитва.
Ми дякуємо справді найперше Богові, Святому за, за цей великий дар, тому що церква є Божа. Храм цей завжди Божа споруда, де покликані бути Божі люди, і Бог буде перебувати серед тих людей. Дякую Богородиці, яка є покровом цієї парафії, покровителькою мого священства і покровителькою мого життя. І справді, якби не покров Богородиці, то важко би було десь чекати допомоги. І справді вона це все зробила, і їй завдячую це все. Також завдячую Миколаєві. Знаєте, колись тепер вже владика, тоді ще був брат Богдан Манишин. Ми, як військові академії сухопутних військ, починали ремонт, і потім чудом прийшли досить такі поважні гроші. Він мені сказав, каже, я молився місяць до Акафіст до Святого Миколая. Знаєте, ми теж, відколи я став священником тут, я молився до Святого Миколая за землю і молився за будову храму, каплиці, і далі молюся за будову храму. Тому очевидно, що це є дія також Святого Миколая.
Каплицю Покрови Пресвятої Богородиці споруджено за три роки стараннями вірян та меценатів. Їх у день освячення нагороджено патріаршими грамотами Української греко-католицької церкви.
Ми до цього йшли близько трьох років, вперше, коли е, почали про це мріяти з отцем Юліаном. І багато докладали зусиль, і не просто було провести через рішення міської ради по наданню землі, тому що і комуністи, і партія регіонів активно виступали проти. Е, тому, по-моєму, навіть кілька спроб було прийняти відповідні рішення. Далі, звичайно, великий обсяг робіт пов'язаний з архітектурним плануванням, з отриманням всіх дозволів, погоджень, документацією.
Документація, так.
Ну і от ми щойно згадували з Олександром Згібловим, коли тільки розпочалися тут роботи, а роботи тут розпочинали працівники заводу «Темп», які прибирали цю територію, зрізали, ну, такі самосійні дерева, розчищали і так далі, то починалося з пострілів, наших робітників стріляли тут з пневматичних рушниць, з балконів.
Угу.
Довелося враховувати цих людей, спілкуватися з жителями. Ну, тобто ціла така низка була різних е- пригод і не завжди приємних. І я щасливий, що сьогодні храм освячений і розпочинав свою, розпочав свою роботу.
Так тяжко тут наче починалося, забудова ця, розчистили ми цю територію, дерева. А потім якось так все пішло, і ми з ним спілкуємося постійно, в такому, знаєте, постійному режимі онлайн. Я побачив, що це рухається. І слава Богу, що будуються церкви в нашій країні, слава Богу, що будуються церкви в, на, в нашому місті, і хай так далі буде.
Каплиця Покрови Пресвятої Богородиці знаходиться у Черкасах по вулиці Героїв Дніпра і запрошує на богослужіння усіх, незалежно від релігійної чи політичної приналежності.
Зараз ми повинні всі об'єднуватися заради отаких справ, для того, щоб є статистика, загальноєвропейська статистика, яка виміряє злочинність на десять тисяч населення. Так ця статистика говорить про те, що там, де починають проповідувати Слово Боже, починаючи від малку, від садочку, то там найменше людина скоює злочинів, або люди скоюють злочинів. І тому це важливо зараз нам і дітей навчати, і самим ходити в храми, і сповідуватися. Ми є християни, і ми повинні це робити. Задля добра, задля любові.
Тема єдності української церкви сьогодні стоїть дуже гостро, але предстоятель греко-католиків Святослав Шевчук переконаний – єдиній церкві бути.
Я вірю в те, що в Україні є і буде єдина помісна українська церква. Сьогодні відбуваються дуже важливі процеси єднання українського православ'я. І думаю, що це треба вітати, і ми, як греко-католики, молимося за єдність спочатку православної гілки київського християнства. Думаю, що наступним кроком це буде єднання католицької і православної сторони, відповідно до того, якою Київська церква була в часи святого князя Володимира. Вона була єдиною, вона була в єдності з Римським апостольським престолом, і вона була єдина як помісна православна церква Київської Русі України. З часом, через різні обставини, ця єдина Київська церква була поділена. Але сьогодні є надзвичайно потужні процеси, які сприяють відновленню цієї єдності. Коли вона відбудеться, ми до кінця не знаємо, але ми будемо все робити для того, щоб це церковне єднання проходило якнайкраще і якнайшвидше.
Поки що біля каплиці Покрови Пресвятої Богородиці немає великих клумб, але перші яскраві букети вселяють велику надію. Ми піднімемося, розквітнемо. Тепер нам треба працювати далі, споруджувати нові і нові храми, даби лунала спільна молитва.
Ще одну каплицю Української православної церкви Київського патріархату незабаром почнуть будувати на території Черкаського обласного кардіологічного центру. Вона носитиме ім'я святого Пантелеймона Цілителя, духовного лікаря, покровителя хворих і немічних. Тож подібні споруди були б не зайвими у кожному медичному закладі області, наголошують духовні отці.
Хворим людям тяжко знайти церкву, яка далеко знаходиться, і тому природно, що ми намагаємося наблизити молитву і божественну дію до самої людини, яка потребує цієї дії.
Каплицю на честь святого Пантелеймона Цілителя планують звести до осені за кошти меценатів.
Якщо хоча б одна людина має таку потребу, перебуваючи тут, зайти в капличку, помолитися, чи то хворий, чи то співробітник, я думаю, що це буде добре, якщо така капличка буде на території кардіологічного центру.